Всім привіт! Е, і так, знаю, що багато хто збирається купувати от такі бігуді софт. Вони є з різного діаметру. Хтось крупніші, хтось такі, як у мене, хтось ще більш великі. Е, на собі покажу, як ними е, коректно користуватися, щоб мати якийсь результат і не мати біди, бо теж можна собі нашкодити. І так, якщо у вас крупніші бігуді, це нічого страшного, можливо, у вас довше волосся, ніж у мене. Або, дивіться, різниця, коли отакі мілкіші і у вас довге волосся, то їх треба буде більше і буде трошки як така хвилька. Якщо здорові, то буде об'єм і трошки підкручено. Тому самі вибирайте, який саме діаметр вам підійде. І так, по кількості. Не менше восьми штук вам те точно знадобиться. Тобто, якщо це великого діаметру, то, можливо, це буде дванадцять, можливо, десять. Якщо це мілкіші, такі як у мене, або трошки більші по діаметру, можливо, навіть п'ятнадцять. Тому не менше восьми, а краще, якщо в пачці, там, не знаю, по шість штук, то краще дві пачки брати, щоб було дванадцять. А потім, якщо що, докупити. І перше, що вам треба зробити, це помити голову. Далі на вологе волосся ми наносимо щось для об'єму, або спрей, або кондиціонер, або спрей, або піну. Я наношу спрей. Ви можете піну, якщо ви любите піну. Далі прочісую. Дивіться, увага! Якщо у вас натуральне, нефарбоване волосся, краще наносити спрей, ніж піну для об'єму, тому що він легший і не так залипає, як піна. Бо буде не об'єм, а навпаки. Далі сушимо, просушимо волосся. Зараз включу. Ось я просто посушила феном. Далі будемо цепляти наші бігуді. Якщо вам треба об'єм на лобі, да, щоб ваша чолка була об'ємна і трошки від обличчя підкручувалась, неважливо, якої вона довжини, що нам треба накрутити від обличчя. Бо дивіться, беру таку товсту пасму, вона по ширині повинна бути не ширше, ніж ваш бігудь. Дивіться, і просто так завертаю. Бачите, все тримається, нічого не падає, ніякі зажими вам не потрібні. Ну, розчоска хвостик вам допоможе. Дивіться, знову взяла, дивіться, яка ширина. Бачите? Не тоненькі. Ці бігуді отак і крутяться. Далі раз. Дуже зручні, дивіться. Оп, і завернула. Переходимо на боковушечки. Оп.
Далі, дивіться, ось накрутилась. Цим можна ходити по дому і збиратись далі. Е, але перед цим вам треба прогріти. Якщо у вас є сіточка, одягаєте сіточку і прогріваєте. Якщо немає, то, наприклад, як от у мене, одягаємо дифузор і теплим повітрячком прогріваємо. І то все лишаємо е, остивати. Нічого більше робити не треба. І поки воно там ото вичахає, можна робити макіяж. Ну і коли доробили макіяж, може навіть одягнули, зробили, ну, все-все-все, і там тільки-тільки зібралися вже, от, як то кажуть, виходити, можна це розкручувати. Розкручується дуже легко. Дивіться, як і накручувалося. Якщо, звісно, волосся довше, да, то прийдеться оп, трошки як то розмотати. І все це знімаємо. Бачите, дало трошки хвилю, об'єм на моїх коротеньких, да, трошки підкрутило. Нагадую, що крути, накручуємо на сухе волосся і потім прогріваємо обов'язково. Оп. Бачите, який об'ємчик. Далі, якщо у вас є сухий шампунь, він нам, він нам теж знадобиться. Якщо нема, то нема. Але якщо є, дивіться, на відстані десь там тридцять сантиметрів пирскаємо його в коріння, для того, щоб було ще об'ємніше і гарно трималась укладка. Далі, дивіться, я роблю це руками, да? Находжу там свій довільний об'єм. Дивіться, який об'єм дали Бігуді софт, просто якийсь нереальний, якийсь космічний. Так, дивіться. І е, лак. Дивіться, лак я завжди рекомендую своїм клієнтам легкої фіксації. Перше бриснути під, під да, обличчя, да, під волосечко. Для чого? Для того, щоб обезжирити і чолка, і от тут скроні не забруднились. І можна облачком отак от спустити трошки, трошки зверху, щоб просто захистити від захистить вас від вологи і подовжить е, вашій укладці е, життя. Але дивіться, він повинен бути легкої фіксації і його теж багато не треба. Дивіться, в мене все шевелиться, бачите? Вона Не монолітна, але трошки зафіксована. Ось. Тому е- відео буде на сторіночці, його можна буде передивлятися і спробувати це на собі. Е, дуже дієвий, класний спосіб бігуді софт з мінімальним, як кажуть, пошкодженням для волосся. Це можна таку укладку зробити вдома на будь-яку довжину, головне підібрати свій діаметр. Якщо для вас відео було корисним, ставте сердечко або плюсик в коментах. Всім гарного настрою і до зустрічі, мої хороші!